Давши можливість завершити ось цей епізод.
І сонце йому здувається з фільму.
Хоча варто було б, напевно, після того, як пас пройшов на Сем'янчука, одразу ж таки сигналізувати, що було положення поза грою. Центр поля. Знову верхова боротьба.
Що там? Воротар до кого грає?
Пустили м'яч на газон. Пропустив дуже дотепно Рій на Сем'янчука.
А? Так?
Зараз залучають захисники. Верхова передача у боротьбу, але там, тут як тут. Знову ж таки, голкіпер, він має право грати руками, і Салій вийшов переможцем у цій дуелі.
Снято, що
Віталій Салій, кіпер Сокола в боротьбі з Сем'янчуком. Зараз введення і знову варто було
Ну, вони які погодні умови були, вони котили.
акуратніше грати, надавати можливість супернику завантажити вперед, якусь верхову передачу і боротьбу.
М'яч бабу снігову, і вони все одно грали в парк.
Ну, я не говорю вже і про рейд. Івана Сотниченка.
Та не пій там дугу, блядь!
Легко відбувається, але Сем'янчук у даній ситуації назбирав м'яча, прийнявши його, скажімо так, на позиції стопа, чужих воріт, і зберіг ще отримав тоді фол.
А? 5 чоловік вже собі глянув. 5 чоловік леском Тримай.
Я думаю, кілька секунд він має можливість для своєї команди підекономити, перевести подих, повернутися на чужу половину Сокола, ну і не поспішаючи відверто, скажімо так, будуть догравати перший тайм. Тайм сьогоднішнього поєдинку, точніше Анатолія Радушка.
Так.
Верхова передача знову таки у боротьбу, у намаганні, але підтримки у Сем'янчика не було. І знову лайнсмен каже, тут був положення поза грою. Так само давши можливість арбітру сьогоднішнього матчу дограти ось цей епізод, потім пролунав свисток. Якщо б був удари по воротах, якщо б був гол, Діяк, мабуть, швидше б потрібно в цих епізодах. Це моя думка, тому що я тут знаходився і важко судити, чи був там та чи ні.
Все, блядь, всі стоять нахуй, чекають, блядь.
Але розміри поля,
Давай, давай швидше!
ну, скажімо так, по ширині трошки, можливо, незвичні для команди гостей, тому що тут завужене поле для гостьової команди, коли приїжджають до Калуші, і тут треба трішки призвичаїтися до того стадіону, до його розміру, і ще по довжині.
20 добавили? Вже додатковий час йде.
Ну, особливих претензій немає, хоча можливо було поле і довше,
Назад, Пуня!
Ні, добре, нічого не
для чемпіонату
жовтий, вони
місцевого рівня.
дві жовті.
Івано-Франківського району чи от у матчі відвідує обласної
Там
районів.
От туди йде в кут!
Підходить, так що Дві команди Суперліги у першому таймі матчу плей-офф 1/4 фіналу МГ забили один м'яч, після виїзду маємо на
Два штовхне, чого не дати тут Ну, спину штовхає.
19 хвилина, автор забили м'яча
Ну дома граємо, що нахуй на виїзд.
за рахунком 0-1 йдемо на перерву у нашому матчі 1/4 фіналу плей-офф Кубку районних асоціацій області. Це перша гра за хвилин 15. Знову ж таки повертаємося до нашої трансляції.